Йокарний бабай, та натисніть же на то вперед або викиньте його з вікна, будь ласка, мене вже карета димитися почала. Давай, петух, поможи, будь ласка. Ні! Що то було? Ні! Будь ласка, та не кікайте мене! В цьому відео я вже четвертий раз спробую отримати бан в Roblox. Спеціально для цього відео я створила пару ідей, я все посиділа, подумала, прийшли мені в голову якісь ідеї, які я тут і спробувала. Правда, не всі ідеї пішли в ці відео, але то вже таке. Щоб зрозуміти, що я вже получала, що ні, і що ми тут взагалі робимо, то вам варто подивитися попередні три частини, бо ну без цього ніяк, коротше. Якщо дивитися цю частину, то треба ще попередні дивитися, ну ви розумієте, коротше. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно, давайте наберемо багато коментів, багато лайків, і підписуйтесь на мою телегу, телеграм-канал, називайте як хочете, і ми пігнали. Бляха-муха, мені цей екран вже як рідний, чесне слово, постійно як я починаю такі відео знімати, то я кожного разу бачу цей екран. Так, тепер нажимаємо. А, все. <laughs> Я просто... Я просто захотіла зайти на свій аккаунт, і мені тут пише, вас забанили на один день. А типа, чекай, реактивувати мій аккаунт. І чо? Стоп, ні! Чекайте, ви хочете сказати, що тоді, коли я хочу зняти це відео, ви мені дали бан на один день, і я зайти тепер не можу, да? Во! Ото я розумію, блін, а то якусь херню мені показали і все вимахується. Так, давайте почнемо це відео з бази, почнемо спамити якоюсь херньою. О, чекайте, то якась така гра називається, е, ти його почнеш follow, станеш адміном. Ну давайте попробуємо зараз, хвилиночку. Звучить дуже надійно, давайте навіть попробуємо зайти в цю гру. Давайте попробуємо зайти в цю гру. Я що, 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 not following. А я following натиснула, алло. Мене чуть-чуть намахали. І то легко кажучи. Все, добрий вечір, я диспетчер. А чо ти всі нуби? Тут три нуби чисто заспавнились і все. Коротше, давайте я візьму якусь вагонетку, чисто розженуся на ній до швидкості Марсу. Не знаю, яка швидкість Марса, надіюся, що вона висока. Так, тепер ми чуть-чуть, взагалі чуть-чуть і доїдемо вперед, все. Розігналася чуть-чуть і ї... Так, ні, ну пацан, ну ти обнаглів. Олександра, Олександра, депресовна. Я... Так, дівка. Коротше, диви, в тебе такий план, план скам. Отако їхати вперед і того чела тупо нахер той во. Йокарний бабай, та натисніть же на то вперед або викиньте його з вікна, будь ласка, мене вже карета димитися почала. Пацан, тебе з вертушки чи з чого тебе там вдарити, щоб ти чуть-чуть той во зрозумів, що тобі треба вперед, бляха, їхати. Ні, ну спасибо, спасибо, дуже дякую, чисто сердечно, всім дякую. Дівка, ти їдеш назад. Ні! Зараз на прямому ефірі того людина впаде з рельсів. Алло, народ, ну не ви чо, ну? Я не хочу в телеграмі появитися в такому в, в ключі, ну? Я вже ліпше популярною іншим способом стану, ну не треба, я вас прошу.
Ні! Ні, ну пацан, ну що ти твориш? Ладно, боком їхати теж можна. Куди ти назад, йокарний, їдеш, ну? Що тут якийсь петух, бляха, скаче, як не знати що, і летить вперед. Давай, мене аж трясе, давай. Ну подумаєш, я чуть-чуть з рейсів з'їхала. Ну, ну з ким не буває, бляха-муха. Особисто кожного дня в мене таке. Добре, що я не розвалююсь своїх п'ятнадцять років. Давай, петух, поможи, будь ласка. Ні! Петух, ти не так помагаєш, я тобі кажу, чесне слово, ти не так помагаєш. Петух. Боже, де той під... Петух сальтухи навчився робити, капець, то я розумію, Сігма Вумен. Степан, ну ти, ну ти не то робиш. Ну ти точно, ти не то робиш в своєму житті, повір мені, повір мені, брат. З, на хвилинку хоча б зупи... А, ладно, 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 нормальна швидкість, нормально. <clears throat> Нормальна швидкість, да. Що? Мені хтось приватно написав, you're the... Я... <laughs> Коротше, мені чел приватку написав. Чекай, де він є? Де він є? Мені інтересно подивитися на того героя. Во! Коротше, той петух мені в приватку написав. Ти насправді реально... Насправді реально, да, звісно. Лох довбаний. Він бачить цей світ вже на триста шістдесят градусів. Як сова, коротше. Від нього голову не скрутиш, вона тільки повернеться. Так, поспамили ми чуть-чуть тої херні, і давайте зараз попробуємо спамити тепер про Трамп. Сам ти fat, I'm Ronaldo. Ні, братани, я би до вас теж би приїхала назад і там би порішала з тим пацаном, але я не можу просто, розумієте? Я, я чуть-чуть на Мальдівах віддихаю. На Roblox, напевно, настільки сильно вже не любить, що це взагалі. Розумієте, вже четверта частина, і я максимум получала тільки бан на один день. Бляха, хтось однією фразою сказав все, що в мене є на душі. Ой, ні, типа не в тому сенсі. Стоп, чекай. Як тебе там називати? Зараз, зараз, зараз. Туркиш, да? Ні, навіть не так я вискажусь до нього. Во! Чекайте, то турецька жаба нам ото, що ти того ляпала, да? Ну все, ну все, ти договорився, пацан, ти договорився. Юзернейм, ти мені не сподобався, ти Туреччиною став. Ти куку. Ні, я не куку, я тук-тук. Ну що ти собі дозволяєш? Ну, взагалі, безсовісний. <laughs> Такс. <laughs> Так, стоп, чекай. Слухайте, мені що-то чуть-чуть здається, що мене впізнали трохи. Охренеть, зробила пару шортів і мене впізнали. Ну ладно, по ніку вже понятно, що він мене дивиться, все, я, я все, респектос. Я думаю, що ти бачиш це відео. Добрий день, привіт, там, не знаю. Ти ми, то його, мусимо, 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 без цього ні... Та бляха-муха! Keroly, це ти, та то я! Сто відсотків без ГМО і тих всяких штук. Привіт! Мене впі... мене впізнали. Чисто сердечно дя...
Що в мене кнопка собі по собі <laughs> нажимається? Um, люди, то або катушка чуть-чуть з'їхала, або в мене драндулетка сама по собі вирішила включати і виключати клавіші. А, чекай, я з вагонетки вилізла. Ні! <laughs> Як якийсь дебіл, чисто. Пацан чисто влетів в вагонетки і все. It's raining tacos.
Two hours later.
Я, ну я заплачу, якщо мені зараз за спам хоча б попередження не дадуть, будь ласка, ну. <laughs> Що? Що то робиться? О! Так, стоп! Чекай! Бляха-муха! То, напевно, той бікончик зайшов, а тут і мені якусь сильну, сильну чорну порчу нагнав своїми тими вагонетками. Що це буде? Бан на один день! Ура! Сотий раз, як в перший раз, заходимо на той аккаунт. Дякую. І banned for один день, та я вже то знаю, мені вже це написало. А ні, воно відреагувало тільки на Uganda Knuckles. Коротше, зайшла я з браузеру на цей аккаунт по причині того, що я хочу зробити кофточку з Uganda Knuckles. Я думаю, що можна собі дозволити. Робіть все, що ви представите. Що, прям все можна? О, на кінець то я знайшла, що мені треба. Коротше, мені ту хрень треба зберегти. Зараз її збережу. Во, тепер ідемо всі дружно в фотошоп і будемо робити кофту з Уганда Наклсом. Так, я вирізала вже самий цей шаблон, знаю, чуть-чуть криво, чуть-чуть по-дебільному, але то вирізав такий шаблон. Во, тепер ми сюди фігачимо того Уганда Наклса. Та, все, давай. Ой, господи, упаси, чекай.
Two hours later.
Коротше, зробила я вже ту футболку, виглядає вона ідеально, мені подобається. Давайте ще я від себе сердечко якесь намалюю, зараз хвилиночку. Все, надіюся, Roblox наді мною змилується і дасть мені бан вже на три дня. Все, я тепер вернулася і я хочу... Е, а чого не мо... А, тут треба за десять робоксів ще публікувати. А може не надо? Чекай, може давай тішерт? Во, да, тішерт це безкоштовно. Ладно, давайте тішерт зроблю, бо звичайно така футболка десять робоксів. А я манала собі чуть-чуть то поповняти або перекидувати робокси з свого основного аккаунту сюди. Так, планую. Плану... Мені дали попередження. Roblox не дозволяє тралі-валі це все робити, я розумію. Але чого ти мені за це не хочеш бан кинути, альо? Ну блін, я з вами так не дружу. Так, з мене появився ще один бізнес-план. Якщо це не працює, то давайте це попробуємо. Коротше, я зараз заходжу в любу гру. В моєму випадку це є той чумачечий ліфт з якоюсь ремлі, яка тепається, як не знати що. І я зараз зі свого телефона і планшета зайду на цей аккаунт і попробую зайти в цю гру з телефона і планшета з цього аккаунту. Надіюсь, зрозуміло.
Two hours later.
Що то було? Ні! Будь ласка, та не кікайте мене! Коротше, люди, Roblox мені нічого не зробив. Типа, якщо щось, якщо на ваш аккаунт хтось зайде і пробує одночасно з вами пограти, то Roblox нічого путного не зробить. Ну, типа, він тобі ні бану, ніц такого не видасть. Навіть не заблокує аккаунт. Далі я цілу годину заходила в різні ігри, там, де потрібно щось малювати самим, там вгадувати чиїсь малюнки і так далі. І я там малювала, ну, знаєте, щось не дуже хороше, ну ви поняли, що, ну, ну, типа, та. Ідея супер клас, але вона ніхрена не вийшла, бо я типу одну годину про ага, тупо малюючи всякі такі придурашні малюнки, і мені навіть ніхто нічого не сказав, типу, що я якась така погана, що я щось таке малюю. Так, люди, я просто тільки що зайшла на цей аккаунт, і мені ще якусь фігню на той во видали, що це таке? Пам'ятайте про наші правила, недавно ми, коротше, дотримуйтеся правил, якщо ви не будете цього робити, ми будемо далі кидати вам попередження або, коротше, бани. Я зрозуміла, я буду робити так далі. Коротше, мені тільки що підігнали ще ідеї, як можна отримати бан. То це, я ж робила ту футболку з тим Uganda Knuckles, і мені за це дали попередження. Тепер ми будемо робити не фотку, а будемо писати щось на цій футболці. От, допустим, одна футболка буде в мене з матюками всякими, друга футболка в мене буде ще з якимись штуками, які не можна робити, і так далі. Я там, напевно, навіть зроблю одну футболку, на якій буду тупо писати Uganda Knuckles. Чом би і ні, в принципі. Можу собі дозволити. Все, коротше, зробила я дві футболки, ви зараз бачите їх перед екраном, і цей во той во, я їх зараз попробую, попробую завантажити. Во! О! Перша футболка завантажилась, і вона зараз перевіряється. Чекай, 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 чекай. Все, upload. Во! Тепер мені інтре... Стоп, що? Якщо ви ще раз полу... А, то чекайте, якщо я ще якусь фігню зроблю, то мені бан на один, на один день зроблю. Ну давайте, що мені вже? Так, а ти чого не хочеш завантажувати? Ну диви, я, я зі всією любов'ю, зі всією повагою, во, диви, давай, upload. Якщо ти не завантажиш, я тебе приб'ю. Ну чесно, я якщо не завантажиш, то я тебе приб'ю просто. О, все! Так, і тепер, ага, ще одне попередження. Лолки, так, зараз ще одне завантажимо. Нічого, я почекаю, все нормально, все нормально. Кофта називається шприц. Я в тебе вірю, а ти в мене ні. О, що це? А нелегальний контент. В смислі? Скільки ти мені тих попереджень будеш давати, а?
Swagger down the street with your Red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.